От я зараз хочу звернутися до нашого президента, який розповідає, що Україна забезпечена, армія забезпечена, вдягнута, взута, нагодована, ситна, до нашого міністра оборони України, до недоволонтерів, блюдолизів провладних, таких як Притула, в якого 300 лямів зараз лежить в монобанкі. Повернись живим, чмута, 300 лямів на банки лежить. Я хочу звернутися до вас усіх, до Петь, які піаряться на війні, піаряться на армії, піаряться на крові, на вбивствах, на кожному трупі, на кожній каплі крові. Ви прибігаєте з відеокамерами, знімаєте, піаритесь, показуєте: от дивіться, от дивіться, ось ми передали, а ось дивіться, а ось тепер дивіться. Що тут роблять? Оце п'ять нещасних пар обуві, це все, що я можу дозволити собі, і бронік. Так я вам розкажу. Це пані Галина, якій 86 років, сама притащила на Нову почту цей бронік і купила оцих 5 пар взуття. Цигарок і зажигалок. Передала паштети, каву. А ви показуєте тони, фури. У вас уже міжгалактичні торги проходять. Ви вже там торгуєте спутниками. А ми от скромно, бачите, 5 пар обуві, дві упаковочки цигарок, один бронік. Но воно дойде до хлопців. І хлопці подякують. Не до ваших комбатів, корупціонерів грязних на руку, через які ви перемиваєте все це. Не через акт прийому передачі, на якому все є, і танки є, і техніка є, і забезпечення є. В хлопців нічого нема, понімаєте? А в хлопців нічого немає. Хлопцям нічого не доходить. Но ви уверенно всім людям показуєте, що ви тонами допомагаєте хлопцям на передову. Це все запити. Це дайте взуття, будь ласка, дайте цигарок, дайте хоч якийсь бронік. Це запити від живих пацанів на передку. Не від ваших корупціонерів, комбатів, які з вами за 30% працюють. І на бумагах, на документі акту прийому передачі, там і танки є, там все є. Все те, що ви піарите, воно там є. Тільки далі по бумаг воно нічого не приходить. До передка, до пацанов приходять тільки бумажки. А все остальне уходить наліво. І ви вважаєте нас стадом дебілів кончених, які будуть вірити вашим проплаченим рекламам на телевізорах, в ютубах, тіктоках. Десятки тисяч доларів ви платите рекламу тільки за те, щоб показати себе з ключиком в штанях, або показати себе на фоні 100 рацій или 50 дронів. Но коли до тебе, Притула недобитий, Пінчуковська ти шестерка, звернувся боєць, і причому не останній боєць, який є в Вікіпедії навіть, і попросив декілька дронів під Херсон, ти його сказав, що ти йому сказав? Мені треба відеокамери, мені треба 50 дронів, мені треба авто, мені треба армія солдатів, щоб на фоні всього це я сняв. Ти це можеш дати? Він каже: мені стільки не треба, мені два дрона. Свободен. І коли він пішов на принцип проти тебе, його предупредили, що його посадять, що його виконуть з банківської системи повністю з банка.
І що йому зроблять СЗЧ. Отакі зв'язі у Пінчука, проти якого не стоїть рипатися. Поэтому йому комбат дав гроші, він купив два дрона, щоб тільки не зв'язуватися з Притулою. Як я зробив це? Узяв і пішов і зв'язався. З банка мене викинули? Викинули. В банки навіть в партнері Монобанка в касі мене не обслуговують? Не обслуговують. Ці кримінальні справи мені придумують? Придумують. По судам тягають? Тягають. В інтернеті грязю обливають? Обливають. Бо я, видите ли, пішов проти святого, проти Пінчука, проти Притули, проти влади. Я не знаю, проти кого я йду. Я знаю, за що я йду. Я йду за наших хлопців, я йду за Україну. Не вашу, а нашу Україну. Но вам в ній не місце буде. Запам'ятайте це, будь ласка, обов'язково запам'ятайте. І війна скоро закінчиться, теж запам'ятайте. І всі свої відосики, і всю свою рекламу, і всі свої бабки, які ви зараз держите в монобанки на рахунках по 300 лямів, можете засунути собі в жопу. Вони вам не понадобляться на виборах. Повірте мені, я знаю, що кажу. Всім, хто долучається, спасибо велике. Сам би я не витягнув це. Хлопці розривають на молекули, мене й просять про допомогу. Допомагайте, хто як може. Моя задача, сидячи вдома під домашнім арештом, волонтер, патріот в Україні сидить, як і в Росії сидять, мабуть, деякі іноагенти. Моя задача просто напряму хлопцям в руки все це передати, а не через акти прийоми, через комбатів, через телеканали. Отак тихенько напряму напередок. Завдяки вам. Дякую.